Я надіюсь, ви вже там гарненько пообідали, тому що у нас дегустація. Вчора накоптили смакоти, і я вже спішу вам показати, як воно все буде виглядати в розрізі. Шийка. І ось такий вигляд має всередині наша шийка. Дегустуємо, звісно що. Невеличкий шматочок, ось такий. М'ягесенька, неймовірна смакота. Далі у нас йде ось такий баличок. Коптили все на дубових дровах та на вишні. І показую, як виглядає всередині наш баличок. Ах, дегустація. Чикс, кусочок і куштуємо. М. Також м'ягенький, розсипається в роті. Клас. Наступним у нас іде ось такий височезний і м'яснючий бочок. Розрізаю і, звісно, що вам показую. Подивіться, яка неймовірна краса. Зріз просто шикарний, саме м'ясо. І, звісно, що дегустація. М. На кінець ось такі реберця. Є м'ясніші, є сухіші, хто які любить. І ось я вам показую, як воно виглядає. Це доволі таки м'ясне, буває тонше, бо хто любить до пива погризти, то дуже м'ясного і не любить. Мм. М'ягесеньке, просолене, смакота неймовірна. Якщо бажаєте скуштувати, приходьте, сьогодні все в наявності. І в понеділок зранку також все буде свіженьке в наявності. Гарного дня вам!